Чому ми раз за разом довіряємо тим, хто обіцяє нам золоті гори? Чому сильні, харизматичні лідери так легко знаходять шлях до сердець мільйонів? Здається, у двадцять першому столітті людство вже повинно було навчитися мислити критично. Але ні, історія знову й знову повторюється. Сьогодні ми разом зануримося у природу популізму. Від стародавніх форумів до тік-ток виборів, від государя Макіавеллі до відеомемів, які творять політичні дива. Ми розберемось, чому популісти перемагають і чи є у нас шанс змінити цю гру. Починаємо. Але спочатку підпишись.
Популізм – це більше, ніж просто красиві обіцянки. Це мистецтво казати людям саме те, що вони хочуть почути. Це обіцянка простих рішень для складних проблем. Слово «популізм» походить від латинського «популус» – народ. З першого погляду, що може бути краще? Влада для народу, сила народу. Але ще дві тисячі років тому античні філософи били на сполох. Арістотель попереджав: демагог завжди веде натовп до того, що лестить йому, а не до істини. У демократичних Афінах демагоги заманювали громадян обіцянками легкої перемоги та швидкого процвітання. І часто приводили місто-державу до занепаду. Популізм – це не про правду. Це про обіцянку казки. Ніколо Макіавеллі у своїй легендарній праці «Державотворець» показав політику без ілюзій. Це не підручник моралі, а інструкція виживання у світі, де влада – це гра. І не завжди чесна. Він писав: «Краще, щоб тебе боялись, ніж любили, якщо не можна і те, й інше». Популіст іде цим шляхом. Він не обіцяє свободу, він обіцяє силу. Не пропонує діалог, він закликає очистити країну, повернути велич, боротися з ворогами. Популіст не політик у класичному сенсі. Це актор, режисер і персонаж в одній особі. Він створює міф: «Я не такий, як усі. Я з народу, я ваш». Його кампанія – це спектакль, камера, сцена, слогани, репліки. Його завдання – викликати не думки, а відчуття. І чим гучніші емоції, тим менше лишається місця для критики. Макіавеллі, хоча й писав у шістнадцятому столітті, передбачив цю логіку. Його держава не обов'язково жорстока. Він просто холодний. Він знає, що правда не, не завжди ефективна, що народ хоче бачити героя, а не технократа.
Популіст формує не програму, а легенду. Люди голосують не за цифри в економічному плані, вони голосують за образ, за ілюзію, яка обіцяє порядок і велич. Саме тому популізм – це політичний театр, де раціональне програє драмі, а істина часто навіть не бере участі в конкурсі. Популізм – не винахід сучасності, це політична тактика, що супроводжує людство з античних часів. Іноді вона приводила до тріумфу, частіше – до катастроф. Історія – це нескінченний репертуар вистав, де головними героями стають лідери, що вміють говорити просто, але про великі речі. Почнімо з Юлія Цезаря. Він не просто завоював Галію, він завоював римський народ. Обіцянками, дарунками, видовищами. Хліба і видовищ – цей принцип став кредо політичної магії. Його не любив сенат, але його обожнював натовп. Бо Цезар давав надію, гордість, велич. Його смерть відкрила шлях до імперії, де вже не народ, а один лідер тримав усе в руках. Через півтори тисячі років з'являється Наполеон. Він теж один з народу, солдат, який стає імператором. Його слова про славу і велич Франції збуджували серця. Його образ був міфом – хоробрий, справедливий, незламний, але, за словами, війни, жертви і амбіції, які спалили Європу. Двадцяте століття – новий виток. Гітлер у Німеччині йде тим же шляхом. Він говорить мовою гніву і обіцянок, малює ворогів, євреї, ліберали, марксисти. Пропонує простий вихід – один народ, один рейх, один фюрер. Його слова не складні, але дуже небезпечні, і вони приводять до найкривавішої трагедії в історії. Популісти – це не тільки харизма, це стратегія. Вони завжди обіцяють повернення до величі, до порядку, до справжньої нації. І завжди через конфлікт, через створення ворогів, через розділення суспільства. Бо там, де є страх, легше переконати, а де немає альтернатив, легше керувати. Популізм не зник. Він просто змінив платформу. Якщо раніше політична харизма проявлялась на площах і трибунах, то сьогодні на екрані смартфона. Фронтальна камера стала новою трибуною, а TikTok – новим парламентом сердець. Політичні меседжі тепер зжимаються до тридцяти секунд, оформлюються в меми і кліпове мислення. Сучасний популіст не потребує ефіру на телебаченні. Він може зняти емоційне відео в машині без гриму і сценарію і вже завтра мати мільйон переглядів.
Його риторика лишилась тією ж. Вони вас зрадили, я поверну справедливість, я один кажу правду, я проти системи. Але форма нова. І вона ще більш небезпечна, бо немає фільтрів, балансу чи журналістської перевірки. Немає іншої точки зору. Алгоритми соцмереж підсилюють найрадикальніше. Емоційне розганяється краще, ніж раціональне. Страх, гнів, надія – ці емоції генерують лайки, шери і віральність. І саме в цьому середовищі популіст почувається як риба у воді. Він не дискутує, він провокує. Не пояснює, а тисне. Він короткий, яскравий, гучний. А це саме те, що працює в інформаційному шумі. У такому світі критичне мислення не встигає за емоціями. І правда, як і раніше, виявляється нецікавою.
Платон ще дві тисячі чотириста років тому писав: демократія – це режим, де народ може обрати не кращого, а того, хто подобається. У державі він застерігав, що так народ сам може привести до влади тирана. Популіст – це не випадковість, це наслідок страху, кризи, хаосу. Зигмунд Фрейд говорив, що в основі масової психології несвідоме бажання мати фігуру батька. Хтось сильний, хто скаже: «Я знаю, як краще, віддай мені відповідальність, і я тебе захищу». Людина хоче безпеки, вона боїться невизначеності, і саме це страхіття підштовхує її до лідера, що обіцяє порядок. Еріх Фромм у книзі «Втеча від свободи» писав, що свобода – це тягар, і багато людей не хочуть бути вільними у повному сенсі. Вони шукають того, хто скаже, що робити, хто винен і як все виправити. Популіст – це психологічна відповідь на нестабільність. Популізм – це обіцянка простоти, а ми, втомлені складністю світу, дуже легко цю обіцянку приймаємо. Це не тому, що ми нерозумні, а тому, що ми емоційні. І це емоції, а не логіка, вирішують, де ставити галочку в бюлетені. Як розпізнати популіста? Популіст не носить бейджик із написом «Я популіст», але є сигнали, які майже завжди повторюються. Насамперед, вороги. Якщо політик постійно вказує «оце винні», «оце загроза», «оце зрадники», це тривожний знак. Ворогом можуть бути мігранти, Захід, журналісти, опоненти або навіть інтелектуали. Популісту потрібно викрити змову, аби стати рятівником. Другий сигнал – це простота. Там, де проблема складна, він дає просту відповідь: заборонити, вигнати, повернути, відновити. Немає жодного як саме. Уникає деталей, бо деталі – це відповідальність. Третій елемент – риторика «я народ». Популіст говорить ніби від вашого імені, але завжди концентрує владу на собі.
Я ч один з вас швидко перетворюється на я єдиний, хто знає, що вам потрібно. Що робити? Перше – не вірити словам, дивитися на дії, на минуле, на команду. Друге – запитувати, як саме і чому саме зараз. І головне – не піддаватись емоційній маніпуляції, бо там, де керують емоції, мислення вимикається, а разом з ним і демократія. Популізм не аномалія, це частина політики. Він буде завжди яскравий, обіцяючий, емоційний. Він приходить під різними іменами, з різними прапорами, але завжди з тією самою обіцянкою. Я зроблю усе просто, тільки довіртесь. Ми не можемо зупинити популізм, але можемо навчитися бачити його, відчувати, коли нас не переконують, а розпалюють, розпізнавати, коли нам пропонують не рішення, а гнів, коли нами намагаються не керувати, да, а використати. У світі, що стає все складнішим, головна чеснота це не сила, а розуміння. І демократія тримається не на гаслах, а на людях, які вміють думати. Бути вільним – це значить брати відповідальність за вибір. Тож не шукайте героїв, шукайте правду. І не дозволяйте страху голосувати замість вас. І найголовніше – підписуйтесь на цей канал, бо ви додивились це відео до кінця.